На цій виставці я е, беру участь вже четвертий раз. З- Перша була виставка у двадцять другому році. Моє фото про е, стосунки, про стосунки чоловіка та жінки, про стосунки між людьми. Моє фото про підтримку, про ніжність, про те, що дуже важливо, коли ти маєш в своєму оточенні ту людину, яка тебе підтримує. Цього року було натхнення, не було світла, і було тільки дві людини поруч. Мій син та моя невістка. І це їх руки, і це їх світло, і, мабуть, їх енергія.
Це фото зроблено в Україні, на, на Драгобраті, в Карпатах. От, снігу було десь ось так. <laughs> От, дуже сильний туман. І я бачу канатну дорогу, а, і ця світлина сталася.